На вікенд у нас дивакуватий фільм і просто надкрутецький серіал, до якого доклав руку Гай Річі. Історія звичайного клерка із банку, якого усе життя тролили у школі. Через свою хворобу Нейтан не відчуває болю і за це отримав прізвисько Новокаїн. Якось він наважується запросити колегу на побачення і з'ясовується, що це саме вона. А на ранок у їхнє відділення банку вдираються грабіжники і беруть в заручники цю дівчину. І тут Нейтан наважується на страшне. Він кидається на порятунок цієї дівчини, буде багато екшену, багато бійок, ну і загалом місцями аж боляче дивитися. Це комедія «Новокаїн». Ну і у нас гангстерський серіал, над першими двома епізодами якого працював Гай Річі. Лондон перетворюється на арену розбірок двох кримінальних кланів, у яких одразу кілька поколінь. Ситуація загострюється ще більше, коли дорослі починають вирішувати проблеми своїх дітей. Влада – це смачна річ, і завжди знайдеться пацюк, який захоче її поцупити. У серіалі надкрутецькі треки Prodigy і загалом хороша музика. Наразі є 3 епізоди, а виходитимуть вони до червня.